Ай-ай, бульбулятат.
Слухаю вас, князю темряви.
Я хочу на побачення.
На сьогодні програма телебачення.
Ні, ні, я хочу знайти пару.
Зрозуміло, з'їсти омара.
Невже не ясно? Я хочу знайти кохання. Я самотненький.
Я розумію, ви дурненький.
Ех, забагато очей, замало очей. Щупальця не люблю.
Тату, у тебе стрес від надмірної праці.
Мейвіс!
Знаєш що, сходи у відпустку від цих постійних канікул. Я знаю, що тобі треба.
Мейвіс, благаю, скажи, куди ми зібрались? У круїз?
Сюрприз!
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тату! Тату, глянь, скільки розваг. Пірнай з аквалангом. Їж екзотичні страви. Чи милуйся краєвидом.
Годі, тату! Дякую.
Може, ти знайдеш свій вогник у круїзі?
Франк, це не корабель кохання.
Вітаю на борту! Я капітан Еріка. А ви, мабуть, єдиний у своєму роді Дракула.
Дубадей, шулакубадей.
Чоловік з акцентом справляє враження інтелектуала.
Дубадей, шулакубадей.
Молодець, Люба! Це найкраща відпустка!
Ваша правда, прадіду Ван Хельсінг. Монстри такі огидні. Вони не здогадуються, що з ними буде. Усе йде точно за планом.
Чомусь я цій жінці не довіряю.
Страви такі, що вмерти можна.
Мабуть, у цьому соусі був часник.
Ти від нього вмреш?
Ти сказала щось? Ай-ай, бульбулятат.
Татку.